Як вміло відмовляти і казати ні, і чому варто це робити? Як можна вправно відмовити? Наприклад, я зможу повернутися до цього питання пізніше, і навіть можна вказати термін, наприклад, завтра, післязавтра, через місяць. В мене інша думка, чи я маю інший досвід. Далі, я зараз дуже завантажена. Не можу вже змінити свої плани. Мені потрібен час подумати. Я зараз не готова відповісти. Не на цьому тижні. Навіть можна з гумором так відповісти і полегшити таким чином свою відмову. Звичайно, цей список можна ще продовжити, але головне – починай, пробуй говорити «ні» ось такими різними фразами і надалі спостерігай за поведінкою людини. Якщо людина з розумінням сприймає твою відмову, то це означає, що вона адекватна, доросла і вміє тебе чути. Якщо ж людині не сподобається твоя відмова, то вона почне звинувачувати тебе, нападати, давити на провину, а ще й вмовляти з напором і переконувати. І ось тоді я тобі раджу дуже добре подумати, чи варто з цією людиною мати справу на майбутнє. Тому вміти відмовляти і казати «ні» – це не гріх, а навпаки, це дійовий інструмент перевірити іншу людину на дорослу поведінку чи на дитячі маніпуляції. Тож сміливо застосовуй цей перевірений лайфхак.